Дія Святого Духа і дія лукавого у душі людини. Роздуми над Божим Словом на четвер 25-го звичайного тижня, рік перший. У той час Ірод Тетрарх почув про все, що сталося, і бентежився, бо дехто казав, це Йоанн встав із мертвих, а інші – це Ілля з'явився, ще інші – це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Йоаннові я відтяв голову. Хто ж такий оцей, про кого я таке чую? І намагався побачити його. Святий Ігнатій з Лойоли стверджує, що дія Злого Духа в душі людини є різною залежно від стану душі. Подібно і дія, а точніше наслідки дії Святого Духа в душі людини також різняться, залежно від стану душі. Наприклад, якщо душа вірна Богові, перебуває в стані освячуючої благодаті, то таку душу злий дух буде намагатися впровадити в неспокій, в переживання. Натомість Святий Дух, навпаки, потішає таку душу і дає їй мир. Якщо ж душа людини є в стані тяжкого гріха, то Святий Дух буде непокоїти цю душу, спонукаючи тим самим до жалю за гріхи та покаяння, одночасно подаючи глибоку надію на Боже милосердя. Натомість злий дух таку душу буде навпаки заспокоювати, наче присипляти, аби чимнайдалі відвести її від спасеного покаяння. Як в сьогоднішньому уривку читаємо, що Ірод збентежився, почувши про Ісуса Христа, так і багато інших людей може бентежити добро, яке діється у світі і яке походить від Бога. Зло завжди буде втікати від добра. Гарно про це пише святий Йоанн Апостол в пролозі до свого Євангелія, називаючи Сина Божого, що прийшов у світ, справжнім світлом. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.